Біля колишньої пам'ятки архітектури друкарні Фесенка на вулиці Рішельєвській вранці з'явилася будівельна техніка. Про це повідомила місцева мешканка Лілія Андрющенко. Вона вважає, що забудовник товариства з обмеженою відповідальністю «Одеса-сіті», попри заборону Мінкульту, відновив роботи зі знесення колишньої друкарні. Натомість представник забудовника Дмитро Каширін стверджує, що робітники лише вивозять з території сміття. Детальніше у сюжеті.
Лілія Андрющенко, мешканка сусіднього будинку на Рішельєвській, 45, розповіла, будівельна техніка заїхала на територію за парканом вранці. Жінка вважає, всередині будівлі проводять демонтажні роботи, аби колишня друкарня не підлягала відновленню.
Подъехал самосвал пятитонник. Жители дома увидели, откуда взялся мусор для пятитонного КАМАЗа, чтобы вывозить что? То есть тут явное дело, что они, прикрываясь вывозом мусором, производят незаконный демонтаж, хотя есть припис от Министерства культуры, который запрещает любые строительные работы и демонтаж в том числе.
Шанталь Супенюк збирала підписи за збереження будівлі. Каже, забудовник не зважає на думку місцевих мешканців щодо подальшої долі друкарні Фесенка.
Будівельники, вони порушують особисто усі межі дозволеного, абсолютно забувши про припис Мінкульта, про заборону будівництва, не проводячи усіляких геодезисних досліджень, також порушуючи спокій місцевих жителів. Будівельники нам кажуть, що це не будівельний мусор, а якісь фрески, якісь фасади, барельєфи попадали, незрозуміло чому. І взагалі вони вважають, що це і є мусор, що особливо для мене досить неприємно.
На територію за парканом знімальну групу Суспільного не пустили. Вранці там побувала поліція. Її викликали місцеві мешканці.
Как они объясняют, тем, что они в данный момент, да, вывозят мусор. Потому что, ну, стройки я там никакой вообще не увидела. Я разговаривала с человеком, представителем. Что он мне сказал? То, что у него есть разрешение, он все будет скидывать.
Представник забудовника ТОВ «Одеса-Сіті» Дмитро Каширін також запевнив, що ніяких робіт не проводиться.
Вывозится мусор на данный момент. Никаких строительных работ мы не приступали никаким строительным работам. Пока на данный момент не укрепится соседние здания, никакие строительные работы проводиться не планируется. На сегодняшний день сделано заключение, вот, и разрабатывается проект усиления соседних зданий. После усиления соседних зданий Тогда только можно говорить о каких-либо строительных работах.
Нагадаємо, у березні Міністерство культури України надіслало припис з вимогою припинити будівництво за адресою вулиця Рішельєвська, 47-49, де розташовані колишні пам'ятки архітектури, друкарня Юхима Фесенка і театр Рішельє. Причина, як зазначалось у документі, відсутність відповідних погоджень та дозволів. Забудовник ТОВ «Одеса-Сіті» планував побудувати тут житловий будинок з підземним паркінгом. Зазначимо, будинок генерал-майора Олександра Шнеля побудували у 1841 році. Він виконаний в російсько-візантійській стилістиці. Тут була розташована друкарня Юхима Фесенка, одна з найвідоміших в місті. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, саме в цій друкарні у 1900 році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Юлія Мельничук, Ольга Івлєва, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Начальник управління архітектурно-будівельного контролю міськради Олександр Авдієв у коментарі Суспільному заявив, що будівельні роботи у друкарні Фесенка не проводяться. Там забудовник вивозить сміття. За словами виконувачки обов'язків директора департаменту архітектури та містобудування Одеської міської ради Тетяни Боринської, у містобудівних умовах та обмеженнях прописано, що власник має відновити фасад після будівництва. Наразі ми намагаємось отримати коментарі від правоохоронців. Зазначимо, друкарня Фесенка значилася пам'ятником архітектури до 2008 року.